Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вже давненько з вами не бачились, не спілкувалися, так короткі відео виставляю, а так щось і немає часу, і немає особливо що показувати. Як завжди, все проходить буденно, так як кожного дня. Трошки дещо записувала, що я робила, тому я змонтую вам таке за декілька днів відео з короткими епізодами, що ми робили. Ну і бажаю вам всім гарного перегляду. Кому цікаво, залишайтеся, дивіться. Вітаю! Це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі. І у нас сьогодні день розпочався із птиці. Трошки зменшили поголів'я, тому що дуже багато півнів. Звичайно, можна було б трошки ще потримати, але зерно дороге і плюс замучують курей, багато півнів, вони їх товчуть і тому, може, і кури не несуться. Тому на даний момент залишилось 4, один із старших і 3 ще молодих лишилося. А то 4 штуки прибрали. Ось 4 таких півника. Звичайно, можна було б потримати, були б більші, але я ж кажу, немає сенсу, тому що корма, я ж кажу, дорогі. Відділяти їх, щоб окремо від курей, теж нема сенсу. Тому прибрали, зараз розберу і відправлю дітям. Хай їдять, хоч якийсь бульйончик буде, але з домашнього. Тушкую м'ясце, хочу зробити сьогодні соляночку. Бігус, солянка, хто як називає. Нашинкувала трошки свіжої капусти і в мене є магазинна. Брали вже давненько. Не використовуємо, одне відерко з'їло, друге лишилося. Тому зроблю трошки квашеної, трошки, ну, до м'яска цибульки, томатику і готую. Ну, от, друзі, до м'яска із томатиком додаю покамість квашену капусточку, зараз перемішаю, протушкую. Тепер додаю свіженької капусточки і тушкую вже все разом. Солю, перчу і все. Котики наші наїлися потрохів та й відпочивають. Встали вранці, а в нас сніжок. Дивіться, як гарно. Натрусило, ще трошки пролітає сніжок, але вже не так. Не знаю, що буде далі, а ми збираємося в місто, поїдемо відправляти посилочки. На жаль, не всім, кому б хотіли відправити, ну, відправляємо тим, кому можемо відправити. Дорога, бачите, засніжена, сніжок лежить всюди, але вже таке мілке щось незрозуміло, вже більше як на дощ.
Хотілося б, звичайно, щоб прикрило трошки землю снігом і щоб було гарно, чисто, але вже на наступні дні передають потепління, так що не знаю, яка буде далі погода. Поки що так. Не все, що планувала, купила, тому що, по-перше, світла не було, ми бігали, їздили з одної Нової пошти на іншу, то інтернету нема, то світла немає. І також чоловік поспішав на роботу, тому не встигли все купити, що хотіли. І, друзі, розморожую свій холодильник. Виймаю все, з морозилки вже все вийняла. Це все з морозилки зараз буду перебирати і складати в ту морозилку. Там трохи залишилося в мене, ну, звільнилося місце, тому поперебираю, що куди, і в ту морозилку. А цей взагалі відключаю, тому що він буває, коли довго світла немає, він сам не вмикається і вночі не вмикнувся, вранці, поки встали, вже знову світла немає, тому вимикаю, я боюсь, щоб він не зіпсувався. Зараз поки що можна деякі продукти в коридорі тримати, поки не дуже тепло. Так що перебазіруємося з такими реаліями життя, треба якось виходити з положення. Повимиваю його і приоткритим залишу, і хай стоїть до кращих часів. Друзі, набираю воду, іде прямо такий дощ. Зранку таке мигичило, а це вже прямо дощ. Слідом замерзає і вже, мабуть, буде страшно з хати вийти. Прання раніше раз в неділю, останнім часом прала, тепер уже півтори неділі. Їм курочкам натерла моркви і бурячка, час від часу даю, бо треба їм якісь вітамінчики. І порізали півнів, то вчора було набагато більше яєць. Не знаю, як сьогодні буде, але сьогодні така погода, що не знаю, захочуть їм нестися чи не захочеться. Всі поховались під навіс туди і сидять там. Мають вимкнути зараз світло, так що там виливаю, там набираю все, поспішаю, щоб встигнути все, щоб наповнити, бо вже аж о 8 годині вечора буде світло, тому щоб вже поночі не бігати. Ожеледиця страшна, трошки посипала сіллю, але не знаю, нічого воно не дає. Я не знаю, скільки той солі треба висипати. І, до речі, така <laughs> цікава сіль, сипеш, вона так тріщить, що це просто кошмар. Раніше я такого ніколи не відчувала і не чула. Закінчується друге прання. Сподіваюсь, що встигну. Ну, вже я включила ще раз віджим, бо чогось погано віджало, то якщо я не встигну, то все одно воно вже попралося, можна буде вивішувати. Отак і живемо. Прання по скороченій програмі, тому що так би точно не встигло. У мене ще й дуже довго, у нас така машинка сільський варіант, тому дуже довго пере. Дуже задоволена нашою альтанкою. Зараз ось що постирала, повішала, не зверху не капає, не збоку не задуває. Дуже зручно. Тоді був просто під навіс, і якщо сніг, дощ, то задувало все, а зараз собі двері приоткрила, як треба закрила. Сьогодні, наприклад, дощ ішов, З протилежної сторони, тому тут відкрито і трошки вітерець заходить, гуляє тут, так що дуже задоволена. Йду на Нову пошту, там чоловіку якась посилка прийшла. Подивіться, яка дорога. Сплошний лід. Не знаю, як ті машини їздять, але ожеледиця страшна. Йду по обочині, тому що там іти нереально. І вже на деревах замерзає, ще не знати, що буде. Дощ таки мигиче і, походу, замерзає відразу. В центральній дорозі чи посипали чимось, чи машини розбили. То що, бачите, такий каша, а там то взагалі одна ожеледиця. Куталася, йшла, такий вітер, так холодно, то <laughs> закуталась, щоб тепліше було, бо неможливо. Такий вітер холодний, ще січе, такий мілкий дощ в лице. Просто кошмар. І дивіться, село пусте, майже нікого ніде не видно, де-не-де хтось пройде, машина проїде, а так нема ніде нікого. Ось так, друзі, проходить наш час. Так як у всіх, світла немає, більше немає, чим є. Погода псується, все гірше і гірше стає, тому не знаю, підлаштовуємося і під світло, і під погоду, і живемо своїм життям. Що поробиш, треба жити, треба далі працювати. Я вам скажу, що дуже мене рятують квіти. Займаюся зараз пересаджуванням пеларгоній, готую відео, і хоч квіти якось відволікають і від всіх проблем, і стає трошки якось, починаю працювати з квітами, я забуваю за все на світі. Тому добре, другий раз вони мене напрягають, що їх багато, але добре, що вони є, є для чого жити, є для чого старатися. Також курочки, другий раз думаю, ну, треба їх поприбирати, тому що корма дорогі, немає сенсу тримати. Але ви знаєте, вранці встаєш і думаєш, треба йти відкрити, покормити. Так що якось ці заботи і дають нам сенс життя. Як в місті, може, там і краще зараз, я не знаю, але я не заздрю тим, хто живе в квартирах, тому що у нас хоч тут газ і в кухні літній в нас пічне опалення, тому ми самі коригуємо, ну, слава Богу, газ не відключають поки, то коригуємо, як нам і що робити. Сидимо в теплі, тим більше в нас і в хаті є пічне опалення, не дай Боже, якщо газу не стане, то мерзнуть, звичайно, не будемо. Ну, не дозволяємо собі і якось шикувати, але, слава Богу, не мерзнемо.
Тому, друзі, отак працюємо. Показувала вам, що я зробила, чим займаюся. Думаю, що, ну, я ж кажу, більшість людей так само зараз підлаштовується під всі ці критерії. Ну, будемо надіятися на краще, будемо жити, будемо старатися і чекати весну, сподіватися на краще, що прийде тепло, прийде сонечко, буде веселіше і буде тепліше, і буде, може, щось робити, відволікатись від цього всього поганого. Ну і будемо надіятися, що все-таки скінчиться цей весь ад наш, що все закінчиться і буде все у нас. Ну, а на цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого-самого найкращого. Чекаємо весну, чекаємо добрих новин, чекаємо миру і підписуємося, нажимаємо на дзвіночок, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, я буду дуже-дуже вам вдячна. А на цьому все. До нових зустрічей. Пока.